Чаюшечка сюда. А що тут у нас? Друзі, всім привіт з поверненням. Сьогодні у нас вівторок. Будемо працювати, не тупити. Будемо працювати, коли нема роботи по Bolt. Я так чогось зловив себе на думці, що 25% і 23% це, наприклад, якщо 4 тисячі гривень каса, там різниця 80 гривень. Це взагалі прям не суттєво. Тому катаємо Bolt і Uklon. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку і поїхали. Тут у нас справи цілком прогнозовано, кевчиків нема. А по Bolt тут навіть щось у мене якісь кевчики горять. І що ж, беремо перше замовлення, їдемо на НАУ за 150 гривень з Лук'янівської. Виконав замовлення, взяв наступне 177 на Золоті Ворота. Виконав замовлення, взяв наступне на Арсенальну 177 гривень. Включив Uklon, прилетіло по ланцюгу, подача кілометр 164 за 7,5. Поїхали на Петрівочку. Наступне замовлення, їдемо з Куренівочки на Лук'янівську 143 гривні. Трошки перекусив, взяв наступне замовлення по Uklon 200 за 7, подача 570 метрів, їдемо на Кловську. От скільки це буде продовжуватися? В Bolt взяв, натиснув Та ти що? Нічого собі мені нарахували 80 гривень компенсації? Це дуже весело, що 85 гривень компенсації, але ж я подавався менше, ніж 1 кілометр. Як вони мені подали цю компенсацію? Ой-ой-ой-ой-ой. Зробіть, будь ласка, як в Bolt. В Bolt можна відміняти під час поїздки, перед поїздкою, після поїздки, коли завгодно відміняєш, ніяких штрафів, нічого тобі за це немає. Uklon, будь ласка, зробіть таку також штуку, тому що приїжджаєш до пасажира, його нема, ти вимушений чекати 7 хвилин, і дуже часто ще нема компенсації за такі замовлення. Зараз просто було якесь диво. Нарешті взяв замовлення Універсал 226 за 7,7. Їдемо на Академмістечко. Бовтик насипає, їдемо в центр за 183. Залетіло наступне замовлення 366 за 14 на Троєщину. Це по фільтру залетіло. 27 гривень за кілометр від 350 за 10. Коротше, це замовлення їхав 40 хвилин. Це просто жесть. Їду на замовлення дуже зручно, повертаючись в центр на Поділ зі Скаймолу на Кирилівську 217. Взяв таке непогане замовлення по Uklon 390 за 15. Їдемо на Жуляни. До речі, думав, буде гірше, виконав за 40 хвилин те замовлення. Тепер їдемо знову ближче до центру з проміжною точкою 398 гривень. Це я розумію, 360 по додаточку дають 400. Чаюшечка сюди.
А що тут у нас? Макдональдсовський перекусик. Картопелька фрі, нагетси. Тепер от за це все прикиньте прайс. 18 гривень від цієї суми, бачите, яка сума виходить за отакий смачнющий, смачнющий лоточок. Ну, іноді треба собі дозволяти балуватися. Дієта, вона теж, коли жорстка, це фігово. 9:20, я на Житомирській. Просто все мовчить, нічого нема. Ні Bolt, ні Uklon, ланцюжочок. Просто все мовчить. Взагалі нічого. Що відкатуватися трошечки в сторону центру? Мабуть, так потроху зараз буду і робити. Дуже радий, що не їхав пустий, зловив замовлення з Берестейського проспекту за 160 на південний вокзальчик. Зараз от на вокзальчику. Ну, не знаю, чи зможу зараз щось зловити, чи ні. Ну, але подивимось. Скільки повторювати? Універсал тащить. Поїхали на Оболонь за 373 гривні. Ну що ж, прекрасно, їдемо далі в центр з Оболоні за 289. Не порушую своїх правил, беру останнє замовлення прямо додому за 114 гривень. Ну, це, звісно, копійочки, але дай Боже, щоб не скасували, щоб я якраз приїхав і вже був вдома. Підрахувався, та й по конях. Коротше, я начебто встигаю, головне, щоб пасажирка довго не виходила, їдемо на Берестейську. Це прикол. Коротше, відміняю, думаю, ну все, вже не поїду. Ставлять перевезення тварин за готівочку 150. Поїхали. Отже, що в нас сьогодні вийшло? По Uklon ми сьогодні заробили 1578 гривень. По Bolt 1223. Разом 2801. Пробіг у мене сьогодні з відкатками, з подачами 180. Витрата пального 21 літр помножаємо на 32 гривні, 691 гривня. І якщо відняти 691 гривню від 2800, чистими ми сьогодні заробили 2109. Працювали сьогодні 10 годин, з них 1,5 години це був обід, перепочинок і тому подібне. Отже, друзі, ще разочок ставимо вподобайку, підписуємось на канал і чекаємо нових відео. Всім тихої ночі!